Випити і закурити тільки через карту. В Україні можуть заборонити продаж цигарок та алкоголю за готівку.
Що то дасть?
А дасть це, принаймні як очікують податківці, більш жорсткий контроль за підакцизними товарами, зменшення тіньового ринку і, як наслідок, поповнення держбюджету. Частка нелегального обігу тютюнових виробів в Україні сягає тридцяти відсотків, а для лікеро-горілчаної продукції ця цифра може бути ще вищою. Тож наведена ініціатива – один із кроків майбутньої великої податкової реформи, зазначають в Офісі президента. Втім, спочатку має з'явитися унікальний кю ар-код, тобто електронний акциз на заміну старим маркам. І аби система запрацювала, потрібно перевести розрахунки таких товарів винятково у безготівковий формат оплати.
Коли був дефіцит палива і всі постачальники палива перевели клієнтів на карткові оплати і на оплати через додатки. Це дозволило повністю обілити обіг палива. Те ж саме у нас, я впевнений, що відбудеться тоді і з тютюном, і з алкоголем, тому що, в принципі, зруйнується природа і можливість уникнення від сплати акцизу.
Економісти такий задум схвалюють. Втім, як зазначає Віктор Борщевський, ініціатива потребує пильнування, тобто залучення відповідних органів.
Все-таки ми є в країні, де є глибокі традиції і корупційних <laughs> певних схем, і тіньової економіки. Тому поруч з цим заходом чи з цією ініціативою маєте другу ініціативу, яким чином буде забезпечений контроль, так? Облік, контроль, щоб так не виходило, що комусь там одні мережі, які під одним власником, будуть мати можливість з контрафактом торгувати, на це будуть закриватися очі, інші не будуть мати.
У великих містах на кшталт Львова контролювати механізм простіше, додає економіст, на відміну від невеличких селищ, де питання з касовими апаратами досі не вирішене.
Це така економічна класика. Якщо ви придумали закон і не можете проконтролювати виконання, то ви робите тільки гірше, бо даєте суспільству знак, що ці закони можна не виконувати.
Львів'яни ж не всі готові купувати цигарки чи високоградусні напої за безготівку.
Воно це безглуздя, саме натуральне. Що- Де, в деяких магазинах навіть на карточку вже не дають. У нас пенсіонерів е, на картках там нуль лишається, <laughs> нема що купляти, тільки за готівку. Вся пенсія з картки йде на оплату комунальних, і там по нулях. От то, що там ще якісь гроші є, тільки за налічку. Так що.
Натомість молодь уже давно призвичаїлася до онлайн-оплат.
Є кешбек, це зручно, не треба з собою постійно носити багато купюр.
Взагалі готівка — це застаріле поняття, мені здається.
Ні, що так було б комфортно, що так. Тобто без різниці.
Зауважимо, що і вартість товарів шкідливого споживання може зрости внаслідок збільшення акцизів та витрат підприємств за обслуговування додаткового безготівкового грошового обороту.
Ми Ми будемо приводити ставки податків на даних акцизних податків до середньоєвропейських рівнів. Да? Тобто це однозначно.
Зазначимо, ініціатива ще не діє. Наразі вона перебуває на розгляді в Офісі президента. Аліна Домбковська, Юрій Яворський, Андрій Турянський. ПравдаТУТ Львів.